Доброго дня, малята! Сьогодні хочу вас познайомити з дуже цікавими словами. У нашій українській мові є слова, які звучать однаково, але мають дуже різне значення. Ось, наприклад, ключ для замка, ключ гайковий, ключ пташиний, ключ скріпічний, ключ закатувальний. Правда ж цікаво? Ну, тоді продовжуємо. Ручка для письма, ручка для дверей, ручка дитяча. Ківі – фрукт, ківі – пташка. Кран для води, кран для будівництва. Гребінець для розчісування, гребінець у півника. Перо пташине, перо для письма. Вушко у дитини, вушко у голки. Вівсянка пластівці, вівсянка пташка. Коса у дівчини, коса інвентар. Місяць на небі, місяць у календарі. Лист рослини, лист поштовий.
Лава для сидіння, лава у вулкані. Лисичка тварина, лисичка гриб. Правда ж, діти, красива, мелодійна, багатогранна наша українська мова.